Сьогодні в навчальному центрі внутрішніх військ МВС України за участю священнослужителів різних конфесій відбулась поминальна панахида за померлими громадянами України під час кривавих подій у Києві. Даний захід відбувався за участю всього особового складу військової частини. Минуло 9 днів від моменту втрати цих людей. Найстрашніше те, що їх не повернути вже ніколи. Серед них були люди різного віку, і хоч вони стояли по різні сторони барикад, проте вони віддали в останню мить найдорожче, що мали – своє життя. Ці люди – справжні герої. Вони загинули як герої і проводжають їх як героїв. В кожному районі, кожному місті й селі зупиняються процесії, що везуть домовини із тілами загиблих. І місцеві люди навіть серед пізньої ночі зі свічками в руках, в дощ і холод, зі сльозами на очах віддають останню шану героям. Вони завше будуть в наших серцях. Вічна їм пам'ять.
Є за тих людей, які загинули в цьому часі, за тих людей, які хотіли миру і справедливості, тих людей, які стали заручниками і поневоленими любові до Бога і свого ближнього, тому що вони дістали добре виховання. Бачимо, що тоталітарна система в будь-якій державі провокує смерть. А сьогодні ми всі разом молилися за тих, які віддали своє життя. Ми хочемо просити Господа Бога, щоб кожен з нас в глибині свого серця розумів одну річ. Ми не можемо повернути їх, але можемо за них помолитися. Не має права людина відібрати людське життя нікому, бо ми його не давали. А навіть якщо це наші діти є, ми повинні їх любити, пригортати до себе і виховувати так, щоб ніхто не посягнув на людське життя.
Тому що людське життя дароване Богом. Ні один, ні президент, ніхто не може дати людське життя. Навіть ми з вами не раз просимося, йдемо до церкви, до священника і кажемо: «Отче, нема в моїй сім'ї дитини», Бог не дає. І просимо, щоб Бог дав дитину. Тому я прошу всіх перед Господом Богом нас, щоб ми молилися за тих людей, які відійшли у вічність. Щоб ви, які стоїте на стражі миру, спокою, але пам'ятайте також і любові, щоб з милосердям і любов'ю захищати нашу українську державу. Хочу подякувати також і підрозділу, навчальному центру за виваженість, за мудрість командира і всього офіцерського складу стриманості, щоб не провокувалося кровопролиття. І рівно ж своїм золочів'янам, які, можливо, не в всіх аспектах, може, були культуральні, але дбали, щоб і ті, і ті були цілі. Хай Бог дасть спокою, миру, а тим, які згинули, вічною пам'ять, вічною пам'ять, зі святими упокой Христе, вічна пам'ять. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую всім, дякую чесним отцям, командири підрозділів, особовий склад вашому розпорядженню. Сьогодні пісні не співаємо, сьогодні вшануємо дев'ятий день похованих і загиблих сьогодення. Командири підрозділів, особовий склад вашому розпорядженню.
Повний рух. Рота.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.